Всім доброго вечора. Головне, щоб він був спокійний у нас. Да, тому що повітряна. От, дякую за те, що лайкаєте, дякую за те, що продивлюєтеся мої відео. От, дівчата та хлопці, хотіла повідомити, що ще скоро привезу щепи. Щепи замовляю в дівчинки, магазинчик називається «Рослинки від Ангелінки». Привезу, зроблю розпаковочку, покажу, як дівчинка пакує то все. От, думаю, що все буде добре. Все буде добре. Так що дерева теж вже на поготові. От, і скоро будемо дивитися, як Марина Сергіївна буде зашивати все ОСБ, всі поли. І те, що Марині Сергіївні не подобається, все буде зашито ОСБ, і Марина Сергіївна буде набивати також руку. Ну, правда, не я сама це буду робити, але факт в тому, що я буду допомагати і також приставляти буду до цього руку. Так що буду вам знімкувати, буду знімати відосики, будете дивитися. Також всім дуже-дуже вдячна. Ставте ось лайчики, підписуйтеся на мій каналчик. Я буду дуже вдячна, люди, якщо ви будете підписуватися, якщо ви будете поширювати мої відео. Ну, я дуже рада, що дивляться мій контент, комусь він цікавий, комусь він може і до вподоби, тому що не всі люблять рослини, і, як кажуть, будяки, да, ну не всі це люблять. От, ще одне для дівчаток. Дівчатка, кому треба, дзвонимо, замовляємо у мене нарцисики, крокуси, азалію, гіпеаструми і все остальне. Бо в мене вже язик за сьогодні заплутується і в голові така каша. Дзвонимо за квіти, питаємо. Я квіти трошки прорекламувала. Отже, через мене можна замовити, зроблю вам скидочку, і я буду дуже рада, якщо ви через мене будете замовляти квіточки, кущички. Я буду цьому дуже рада. Отже, дзвонимо, пишемо, ставимо лайчики. Ось мій блокнотик, де я записую, де я відмічаю, хто подзвонив, хто замовив, хто ще не замовив. Так що, дівчатка, оце сіла, попила чаю, пригналася, як ото не знати хто, бо сьогодні щось цілий день. Вчора не встигла поїхати по посилки, приїжджаю, вже у мене, слухайте, взломали карточку. Взломали карточку, незрозуміло звідки. Потім приїхала в банк, оказалося, з Польщі якісь шахраї. Підписано інтернет-магазин, вилучили, ну, небагато, але все одно сума, то є 600 гривень, і вони забрали якби, ну, в них в євриках воно, ну, типу 12 євро.
От я була п'ята сьогодні, яка прийшла і почала плакатися, що зламали картки. Отже, обміняла свої картки, зробила все так, як треба. Дякую Приватбанку, що пішов на зустріч, бо вчора була істерика, сльози, плач і все на світі. Ну, знаєте, як картки ж не заблоковані, нічого, ну, ти ними користуєшся, приїхала додому і тут така лажа. От. Ну, коротше, поки я забирала вчора свої цибулі, часники, знимкувала, робила відео, аж ввечері до мене дійшло, що мене отако, як лоха взяли, коротше, і ото все. Да, ну, я не думала, що це буде, ну, чесно, коли банкові пробили, це оказалося, що це з Польщі і шахраяки, от такі, скажемо, одним словом. Так що, дівчатка, Марина Сергіївна входить в кураж. У Марини Сергіївни починається весна, будемо, я ж кажу, будете все бачити, що буду дороблювати в своїй хатині. От, що далі буду працювати, як буду, що буду привозити, що буду саджати. З усім буду.